І усім привіт! Сьогодні у нас буде огляд на станцію Академіка Барабашова у Minecraft. Станція була відкрита в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році під назвою Барабашова, але в дві тисячі третьому році її перейменували на станцію на Академіка Барабашова. Станція являє собою трьохпрогінну сороконіжку, але особливість її у тому, що її колони не прямі, а У-подібні. Таким чином, вони дозволяють конструкції станції триматися. Виходи зі станції ведуть на ринок Барабашового, а також до прилежних вулиць Ювілейного проспекту та проспекта Льва Ландау. Також зі станції організовано пересадки на тролейбуси двадцять четвертого, п'ятдесят шостого та декількох інших маршрутів, також на автобуси та трамваї шостого та восьмого маршрутів. Станція у реальності має обділку колійних стін синьою металевою плиткою, але, як, але у Minecraft її немає, тому мені прийшлося при будівництві використовувати блоки лазуриту. Ну ось як воно все виглядає таке. Але недолік лазуритового блоку у тому, що він придає якусь темну ауру. Відкриття станції Академіка Павлова Студентська та Героїв праці станція була кінцевою, тому ось тут знаходився з'їзд, по якому потяги могли розворочуватися. Але у дві тисячі п'ятнадцятому році він був демонтований через підвищений знос. Також зі станції є виїзд у депо Салтівське. Ось. Та он туди. Цієї станції планувалося відгалуження до шістсот другого мікрорайону, тому за станцією також були залишені заділи для цього відгалуження. Ось перший, ось в мене він такий довгий, та, та на другій колії такий же, але дуже короткий. От такий от.
Але цей проєкт було відхилено, та зараз ті заділи не використовуються. Воно так приблизно отак виглядають. Також на станції є таке службове приміщення, але в мене воно таке недобудоване. Ще один факт про цю станцію. На станції десь до дві тисячі восьмого року розташовувалася велика рекламна стійка посередині, але потім її прибрали. Також станція слугувала евакуаційною під час пожежі на ринку Барабашово. Ну і на цьому все, це все. Всім удачі і всім до побачення!